Добрий день, мої ріднесенькі глядачі, мої кохані жіночки. Хочу зробити для вас спільний розклад. На давайте ту людину, загадайте, який десь загубився. Тобто, проя-, чи проявиться чоловік в ближайший час ваш. Загадайте його, давайте загадаємо. Я розповім про нього коротко, якщо він такий, тобто диви, дивіться далі. Ну що, проявиться він в ближайший час? Давайте так, спочатку. Він такий власний, страсний чоловік. Саме-саме чоловік, з чоловічим характером. В нього чоловічності дуже багато фізичної і духовної сили. Він дуже-дуже-дуже серйозна людина. Тобто душою він старший свого віку, тобто він постійно якісь дуже розумні речі говорить. говорить. В нього було важке дитинство. Тобто це важке дитинство, підлітковий вік зробили з нього дуже сильного вольового чоловіка. А він вам сниться, він вам приходить у вісні насамперед. Ви в нього згадуєте і дуже бажаєте, щоб помирилися. Ви дуже бажаєте з ним помиритися сама. Ви зіронька моя, моя зіронька дуже гарнесенька. Ви, ви про нього його виглядуєте в соцмережах якісь, десь дивитеся його фото. Ну, дуже ви закохана, а он дуже-дуже-дуже сильно вас, я б сказала так. Він бажає приїхати, але щось заважає. Він поки що не вагається проявитися, але так от давайте два-три тижні він точно проявиться. Зараз якийсь не той період, вам потрібно один від одного відпочити, і він проявиться. Якщо бажаєте, можете сама це зробити. Це буде найбільш скоріше, ніж це він зробить. І у вас дуже-дуже буде, все одно у вас будуть відносини. Ви доленосні дві людини, вам постійно будете зустрічатися один з одним. Куди б ви не пішли, мої ріднесенькі, можете подзвонити своєму красуню.